Вітаю, магазин тримерів електробритв шейверів trimmer in U A. І до вашої уваги новинка, яка вже в нас тиждень на прилавку, а я вам ще не показав, тому виправляємось і сьогодні оглядаємо новий шейвер, який в нас появився, VGR V триста тридцять сім. Ось, в принципі, схожий до попередніх моделей, але тут, бачите, інший дизайн. Давайте починаємо традиційно з дизайну. Ну, золотистий колір, хто любить ось такі, в кого є, можливо, золотистий тример, якраз вам буде в комплект. А, так, і на рахунок корпусу, значить, ось ця верхня накладка металева, де біля дисплею, тобто вона виконана з металу, основа корпусу пластик. Тобто ось задня частина — це все пластик, частина, де е, ножі, сітка — це пластик, тобто основа повністю пластик, тільки верхня накладка металева. Ну, в принципі, з іншого боку, сам шейвер не важкий. Так, показую вам повністю корпус. Вхід ю ес бі Type-C одразу відзначаємо плюс. Висувний тример. До речі, мені подобаються в цьому бренді висувні тримери. Вони не для галочки, а справді це дієвий тример. Тобто це вже як два в одному. Кому таке подобається, тобто таким тримером ви можете зняти об'єм довжини. Ось, наприклад, ось така щетина, як у мене, це вже двохнедільна щетина, ви бачите. Тобто шейверу вже буде складно справитись з таким. Тому ви можете ось цю щетину зняти тримером висувним, і все, що не взяв тримером, ви чистите шейвером. Тоді у вас хороше гоління відбувається. Хто хоче, для голови можна використовувати, в принципі, дві голівки, велика робоча зона, зручна форма, неважкий шейвер можна використовувати. Із переваг, знову ж таки, дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, тут навіть різні датчики є. Датчик очищення, датчик, що працює від мережі. І тут, ось ви бачите, перемикаються швидкості. Мінімальна швидкість шість тисяч, далі шість тисяч п'ятсот, далі сім тисяч, сім тисяч п'ятсот. Ну, е, можливо, ви можете запитати взагалі, для чого цей функціонал, для чого регулювати швидкості. Ну, тут, як я вбачаю, дві, дві функції. По-перше, економія заряду акумулятора. Чим менше обертів, тим менше йде заряд акумулятора, тобто ви можете таким чином регулювати. Друга причина, е, також, наприклад, ось шийний, е, відділ, да, шия, ніжна шкіра. Можна зменшити оберти, щоб мінімізувати подразнення. Ви можете попрацювати, наприклад, шість тисяч, шість тисяч п'ятсот. Там зона вусів, тобто обличчя. Якщо ви хочете для гоління голови, тут треба більше обертів, тому що більш грубіша щетина на голові, на голові волосся, більш об'єм і більше, так, більш може бути грубіша щетина, тому там потрібно вже збільшити оберти. Тобто і ви регулюєте, наприклад, по складності завдання.
Можливо, навпаки, якщо така одноденна щетина, мінімальна швидкість. Ось як у мене там недільна десь, ви можете хочете спробувати. Знову ж таки, збільшуйте оберти. Чим складніше завдання, чим, тим більше збільшуєте оберти. Ось така рекомендація. Далі, давайте подивимось самі ножі. Я, о, так, знімаю тут. Два ножі, в принципі, я їх вже бачив, вони зараз всі однакові, тому, в принципі, воно мене нічого не дивує тут. На гвинтах все добре, що тут металевий відсік, тому, в принципі, можна і промити. До речі, водонепроникний корпус, тому, в принципі, ну, взагалі, чесно, от я завжди задумуюсь, ну, водонепроникний корпус, так? Ну, мабуть, тільки для того, щоб промити можна було все. Іншого, ну, мокре гоління тут не підходить. Тобто шейвери — це тільки сухе гоління. Хто дивиться нас перший раз, ще раз наголошую, шейвери тільки для сухого гоління. Ну і там, наприклад, ще раз шейвер для шиї, щоб почистити. Тобто це для сухого гоління. Також мастило ніяко не потрібно, мастило не кладуть в комплект, мастило для ножів не потрібно тут. Тобто тут інший механізм. Так, дев'яносто хвилин працює від акумулятора, час зарядки півтори години, може працювати від мережі. В принципі, непогані характеристики. І давайте подивимось комплектацію, подивимось, що сюди входить нам, так? Так, значить, а, бачите, тут уже я вже бачу велику перевагу і забув вам сказати. Запасна сітка є в комплекті. Це велика перевага, тому що, наприклад, там до Мозера, там до Воль ви можете знайти. Звичайно, там можна навіть корпус знайти. А ось такий бренд, він, скажімо, монобренд, ну, він, в них політика така, що там, наприклад, щось виходить з ладу, ну, купіть щось нове, так? Тому дуже добре, що вони кладуть сюди е, запасну сітку. По-перше, що це забирає головну біль, де її шукати потім, бо шукати складно. Можна знайти, можна, але це складно. Перше. Другий момент, е, це те, що е, навіть виробник, як я вважаю, знову ж таки, що виробник вже дає якусь надію, що це, скажімо, заплановано на довгий термін використання. Тобто це не одноразова річ, оскільки виробник кладе вже запасну деталь. Далі, чохол. Знову ж таки, приємний бонус, тому що там десь його шукати, да, тобто десь в дорогу покласти, ви собі сюди поклали шейвер, поклали, можливо, щітку, ось, поклали з, з, кабель, і собі воно все у вас разом. Зручно, зручно. Так, кабель ю ес бі Type-C. Кабель ю ес бі Type-C є в комплекті. А, і, в принципі, подивіться, наскільки довгий кабель. От велика перевага і великий респект цьому бренду, що вони кладуть справді дієві класні кабелі. Тому що буває, що хтось там економить і кладе ось такий кабель там на тридцять міліметрів. І непонятно, для чого воно розраховано, так, для галочки. Тут справді від такого кабеля можна і попрацювати. Тобто це практично.
Щітка мастило. Я тільки що дивився, вам розказував, а сам думаю, вам казав, що мастило не треба, поклали. Але для чого його сюди поклали, я, в принципі, знайшов відповідь. В комплекті, не в комплекті, а з тримером, іде, верніше шейвером іде тример. Ось. І для цього тримера потрібно мастило. Тобто мастило для тримера, не для шейвера. Увага! Тобто почуйте мене і скажіть комусь знайомим, хто буде там, можливо, також цікавиться. А для шейвера мастило для ножів. Для, давайте ще раз. Для оцих ножів мастило ми не, не, не капаємо, не треба. Тут ви ж бачите, воно не контактує. Тут інший механізм. А мастило треба в ці зубчики, в тример. Ось цей тример. Сюди ми капаємо мастило, декілька капель, тому що тут зубчики труться між собою. Вони труться між собою. І для того, щоб вони не топились, для профілактики потрібно змащувати для тримера. Тому і для цього і поклали. Тому що зараз може бути таке, хтось побачив, що о, поклали, значить треба змащувати. Не треба змащувати, тому що якщо ви будете змащувати саму сітку, ножі, якщо ви будете змащувати ножі, то вам оце мастило буде на шкіру попадати. Навіщо це? І знову ще раз наголошу, хто дивиться перший раз. Ніякого вологого гоління, ніякої пінки, я вас прошу, не треба. Це сухе гоління. Шейвер, він предназначений для того, щоб голитися насухо, сухе гоління. Не треба ніяких пінки. Тому що потім пише клієнт, каже, а що це якесь таке чорне щось від нього там, від шейвера? А потім виявилося, що він пінку туди, він з пінкою голиться, пінка попадає в ножі, починає їх, видно, мастило та їхнє метал цей десь його прочищає і з'являється щось незрозуміло що. Ні, тільки, і знову ж таки, комфорт і якість гоління гірше з пінками, з якимись засобами для гоління. Тільки сухе гоління. Шию там собі почистити, тобто необхідна хороша річ. Тому ось така вийшла в нас е- знайомство з цим шейвером. Нас його вже замовляли, мені сподобався особисто. В принципі, бренд дуже достойний, оцей V G R. У нас багато техніки, тому що, по-перше, по якості хороше фабричне виробництво, надійність вже є. В роботі хороші, хороші відгуки, хороша комплектація, я вам показую. Ну навіть Мозер, да, не завжди там покладе велику пляшечку мастила, там не завжди. Тобто там якийсь оцей, бачите, чохольчик. Тобто бренд хороший, справді, на свої гроші, на свої гроші, ну, навіть нема чого думати. Якщо хочете щось таке простеньке для дому, не суперпрофесійне, ну, то Voyager це дуже непоганий бренд. Зверніть увагу, хто шукає, хто дивиться. Справді, мені подобається, часто сам особисто клієнтам рекомендую. Тому, думаю, і ви будете задоволені вибором. Тому е, дякую, що подивились. Залишаю, е, залишаю я Е, посилання на тример. Також е, можна замовити, можна е, самовивозом забрати. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville, біля Нової пошти. В нашому магазині ви можете оглянути, подивитися, забрати, проконсультуватись додатково. На сайті у нас є контакти, телефони, можна позвонити, проконсультуватись також. Приймаємо замовлення на сайті, відправляємо швидко, приймаємо замовлення по телефону через Інстаграм. Інстаграм, як і сайт, пишеться trimmer in U A. Зручно Інстаграм, пишіть в Інстаграм. Будь-який спосіб зв'язку нам буде також приємно і важливо прийняти. Тому дякую за увагу, підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайк і будемо далі показувати багато-багато цікавих альтернатив мас-маркетам. Дякую, гарного дня.